Виконуємо номер шістсот сорок один із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка п'ятдесят три із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть. Приступаємо до виконання. Подамо дві цілих сто двадцять чотири сто двадцять п'ятих як три відняти одна сто двадцять п'ята. Подамо чотири цілих дві сто двадцять дев'ятих як чотири додати дві сто двадцять дев'ятих. Подамо три цілих одна сто двадцять п'ята як три додати одну сто двадцять п'яту. Подамо п'ять цілих дві сто двадцять дев'ятих як п'ять додати дві сто двадцять дев'ятих. І подамо дванадцять сто двадцять дев'ятих як два шість помножити на дві сто двадцять дев'ятих. Як бачимо, у нас одна сто двадцять п'ята, одна сто двадцять п'ята, дві сто двадцять дев'ятих, дві сто двадцять дев'ятих і дві сто двадцять дев'ятих повторюються. Тому введемо допоміжні змінни. Позначимо змінною А, наприклад, одну сто двадцять п'яту, а змінною Б дві сто двадцять дев'ятих. І тепер спростимо наш вираз. Маємо у нас три відняти А, помножити чотири додати Б, додати три додати А, помножити на п'ять додати Б і відняти шість помножити на Б. Розкриваємо дужки, множимо многочлен на многочлен. Маємо дванадцять додати три б, відняти чотири а, відняти АБ. Додати. Множимо знову ж многочлен на многочлен. п'ятнадцять додати три б, додати п'ять а, додати АБ. І відняти шість б переписали. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. три б і три б, шість б і мінус шість б буде в сумі нуль.
Мінус чотири а додати п'ять а. Це у нас буде А. А більш немає у нас. Мінус АБ додати АБ, це у нас нуль. І залишається у нас дванадцять додати п'ятнадцять, це у нас буде двадцять сім. Отже, маємо А додати двадцять сім. Раз А у нас це одна сто двадцять п'ята, то маємо двадцять сім додати одну сто двадцять п'яту. І це буде двадцять сім цілих одна сто двадцять п'ята. Номер шістсот сорок один із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка п'ятдесят три із підручника Математика сім виконано.